Вагнера захопили Ростов-на-Дону. Що наразі там відбувається? Пригожин та Вагнер їдуть до Москви.
Едут, елки, смотри.
Такі дії Вагнера виявилися повною несподіванкою для всіх, навіть для Путіна, пропагандистів та незалежних спостерігачів. Вранці 24 червня найманці Вагнера захопили Ростов-на-Дону. Центр міста – озброєні люди, на вулицях – танки.
Напряженная ситуация в связи с присутствием в городе большого числа военных, а также военной техники.
Кремль намагався домовитися з Пригожиним, але з цього нічого не вийшло, бо у Кремлі проблему недооцінили. Путін записав відео, де звинуватив Пригожина у зраді. Ще позавчора він був героєм, сьогодні він негідник та зрадник. Основні події відбуваються біля штабу Південного військового округу.
Все, братва, красава, да, но не надо устраивать именно уже агрессивно, да, поддерживайте, красавцы, вообще респект, уважуха всех. Но давайте без агрессии, без вот этого, да.
Самісінький центр Ростова, будівля адміністрації та мерії, обласне управління ФСБ, будівля міського та обласного МВС. Тим часом російські військові почали закидати колону вагнерів, яка їхала вже далі, на Москву, ракетами ФАБ. І тут теж провал. В результаті Міноборони втратило 3 вертольоти та літак. Тривожно.
Вот он сейчас упадет прям, глянь.
Кадиров мовчав довго, але потім назвав те, що відбувається, гнусним предательством. І повідомив, що туди вже виїхали кадирівці. Тим часом у Воронежі спалахнуло нафтосховище. Вибух після того, як пролетів вертоліт.
Летит очень низко. Только что был взрыв. Мама! Мама! Мне страшно! Мама!
Нагадаю, у Воронезькій області також зараз Вагнер. В області введено режим контртерористичної операції.
Смотри, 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 на танке зенитка заработала.
Ух, блядь. Подвал.
На допомогу йдуть і ветерани Вагнера, які виявили бажання приєднатися і чекають у повній боєготовності відповідного сигналу. Режим контртерористичної операції оголосили ще й в Москві, і в Московській області. Вже скоро почнуться бої біля столиці. У районі підмосковного Серпухову вже десятки військових висадилися біля моста через Оку на Сімферопольському шосе. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, що у місті посилено заходи безпеки, запроваджено додатковий контроль на дорогах. У Москві перевіряють підвали будинків і допускають запровадження комендантської години.
Дорогу, видимо, пытались перекрыть на Москву. Вагнера, видимо,
Наступна зупинка – Москва. Як будуть розвиватися події далі, ми вам розкажемо, але одразу точно скажу, що вся ця історія точно вдарить на статус та рейтинг Путіна, навіть якщо силовикам вдасться розгромити армію Пригожина. Далі буде. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Ми завжди показуємо найактуальніші новини.